Сьогодні двадцять друге вересня дві тисячі шістнадцятого року. Вже місяць, як працює цукровий завод. От це йдуть стоки з цукрового заводу, які падають в річку Сіп, Соб. Значить, вода гаряча, має неприємний запах. Ось тут якась дамбочка через дорогу. І от оце все падає в річку. Як бачите, вода мутна, не зовсім чиста, має неприємний запах, парує. Значить, основний прихід в річку Сіп зараз проходить через дану трубу, через завод. Через дамбу практично вода не падає із ставка. От вона піниться. Ось зараз я знаходжусь вверх вище по течії. Бачите, що течії зверху від ставка немає зовсім. Вода така плямиста, з піною. Навпаки йде якби течія зверху вниз, знизу вверх.
Ось в даному місці вода з заводу охолоджується та збагачується киснем. Але, як ми бачимо, цього недостатньо. Вода все ж таки падає в річку гаряча і без кисню. Ось який стан води. Ось тут вона виходить звідси і падає в річку. Запах взагалі неприємний. Ось тут взагалі не зрозуміло. Основна маса води не проходить через охолодження, вона просто протікає напряму. Оце йде з завода і пішла, от ось вона напряму. Тільки частина води відкачується на охолодження. Решта йде прямо. От там труба впереді, зараз ми до неї підійдемо, яка, з якої стікає вода вже після охолодження. Тут видно, що проводились роботи якісь. Але як я говорю, що значна маса води, вона йде напряму. Ось бачите, насос качає, який діаметр труби, скільки поступає води сюди на охолодження, а в основному який потік йде там.
Ось наскільки я зрозумів, з цього водоєма повинна скидатися вода в річку. Але як ми бачимо, що він, задвижка закрита. Закрита і вода, охолоджена вода сюди не поступає. Ось як бачимо, що звідти взагалі мізерна, мізерна частина тече води з водоєма. Ось пробую, вона тепла, градусів сорок. Ой, а тут гаряча. А тут йде в річку взагалі гаряча вода, торкнутися не можна, градусів сімдесят вода. Бачите, який стан, бачите, який обман робиться. Оце все, що нам пообіцяв виконати директор заводу Юр. Ось ще раз я вам показую, яка капля збігає охолодженої води в річку. Навіть не зовсім охолодженої. А основна маса — це кип'яток, біжить в річку. Ось і зрозуміло, чому в річці дохне риба. Гаряча вода, можливо, вона не така грязна, але гаряча. І не охолоджена, і, не, і без кисню. Ось вона збігає сюди, бачите, вона парує. Не знаю, наскільки видно пар. Ось вивозиться з заводу, не знаю, що це за рідина, яка от на самій, буквально на самому березі. І вона, напевно, і так і тече в річку. Ой. Як піде дощ, все ж воно змиється в річку.
Ось стан води. Дивіться, яка жахлива річка, в якому стані. Ось подивіться, в якому стані річка. Течії практично немає, ну чуть-чуть є. Ось вона тече. Ось річка красива, да? Широка, можна було б купатися. Так, а це впереді бачу, як газопровід на місто Іллінці. От знову бачимо, складуються якісь відходи буквально на самому березі річки. Ось опора, а за опорою вже дерева і це далі берег. Все воно буде в річці. Оце все має бути охоронною зоною річки. Скільки там, п'ятдесят чи сто метрів. Ось далі завод. Готовить площадку для буряка. Все згорнув берег. Ось тут рибацькі місця. Рибаків немає, зрозуміло, риби немає, то нема що ловити.
Вода мутна, неприємний запах. А ось і кладка на Морозівку. Як бачимо, що річка практично без води. Течія дуже-дуже маленька. Практично оце вся вода, яка йде через завод. От ми пройшли метрів п'ятсот від скиду. Вода ще тут тепла. Фу. Руки вонючі. Ну все, напевно, на цьому буде все, бо далі кащі непрохідні. Як бачите, вода мутна, запах неприємний, не те слово. Риби ніде нічого не видно, рибаків тим більше.